Любителі народної творчості мали нагоду відвідати традиційний ярмарок майстрів з Південноукраїнська та сусідніх міст, а численні розважальні заходи створили справжню атмосферу свята. Урочистості з нагоди ювілею Південноукраїнська стартували у п'ятницю з зворушливими миттєвостями. На глядачів чекала насичена концертна програма, ностальгічне слайд-шоу зі старовинними світлинами, що закарбували різні етапи історії міста. Тих, кому громада завдячує можливістю відзначити ювілей міста, вшанували хвилиною мовчання. Захисників згадували в промовах почесні гості.
Особлива подяка тим, хто в найскрутніші часи захищав місто і захищав країну в цілому.
п'ятдесят років – це ціла історія. Тут виросло місто поруч з енергетичним велетнем, яке стало домівкою для тисяч сімей. Ми йшли разом, пліч-опліч, наука і прогрес, медицина і комунальні служби. І зараз ми разом йдемо до перемоги.
В'ячеслав Стоянов передав містянам побажання від очільника енергокомпанії Петра Котіна.
Висловлюю щиру вдячність усім поколінням будівельників, енергетиків, освітян, які стояли у витоків створення Південноукраїнська, творили його історію і продовжують розвивати місто, перетворюючи його на сучасне, комфортне і процвітаюче.
Низький уклін воїнам З С У, Національної гвардії, які боронять нашу землю та виборюють перемогу.
Це перш за все люди. Саме ви – найголовніше багатство нашого міста, його душа і його серце.
Під час нагородження містян, які роблять значний внесок у розвиток громади своєю працею, на урочистому концерті відзначено й працівників Південноукраїнської АЕС. Особливою частиною вечора стали виступи трьох колишніх очільників міста. Промови були сповнені суму за загиблими на війні містянами, вдячності військовим і очікуванням справедливого миру. Від міської ради колишнім очільникам вручили подяки та ювілейні коїни.
Я хочу е, подякувати всій громаді, в першу чергу тим, хто після двадцять четвертого лютого не втік з міста, ті, хто четвертого березня пізно вночі прийшли, отримали в відомому місті зброю і набої і готувались зустріти ворога.
У двадцять четвертому році за рішенням депутатів ми з міста відправили в е, діючі військові частини більше ста мільйонів гривень. Це все наш вклад, ви це заробляєте, податки йдуть е, з місцевої громади, йдуть на фронт.
Я дуже хочу, мабуть, як і ви, щоб слідуючий день народження нашого міста пройшов на площі.
Тому що все одно добро переможе зло. Тому що світло переможе темряву. З днем народження міста, з днем народження містяни.
Наступного дня до Південноукраїнська завітав голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Разом з очільниками облради, енергокомплексу міста, іншими почесними гостями та представниками громади він вшанував пам'ять полеглих героїв. В рамках візиту делегація побувала в міському історичному музеї та оглянула культурні пам'ятки на березі Південного Бугу. Відвідали також інформаційний центр «Імпульс», де познайомилися з макетом енергетичного комплексу та ключовим обладнанням Південноукраїнської АЕС. Генеральний директор підприємства В'ячеслав Стоянов представив гостям доповідь про поточну ситуацію на атомній станції та окреслив перспективи подальшого розвитку енергетичного комплексу. Зі свого боку Віталій Кім зазначив, що в умовах військової агресії Росії значення Південноукраїнська для області зросло ще більше, ніж це можна було передбачити за його заснування п'ятдесят років тому.
Я тут не тільки для того, щоб поздоровити з днем народження міста, а для того, щоб проговорити стратегічні плани. Тобто я розумію, що треба збільшувати виробництво, і Південноукраїнськ буде відігравати у цьому процесі величезну роль. Я сподіваюся на те, що ми зможемо більше виробляти електрики для того, щоб допомагати енергетичним системам України. Я хочу, щоб розбудувався ще один чи два блоки, тому що в стратегії Миколаївщини є будівництво індустріальних парків, які будуть потребувати багато електрики для майбутніх інвесторів з різних країн. Вже це пропрацьовується на рівні відведення земельних ділянок і підключень. Тому для того, щоб відновити нашу область, нам потрібно інвестори і гроші. Інвестори і гроші без електрики нічого зробити не зможуть. Тому плани тут вони співпадають і маємо їх виконувати.
Віталій Кім відвідав всеукраїнський відкритий турнір «Фул контакт карате Кіокушин карате», що проходив на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Іскра» Південноукраїнської АЕС. Цей масштабний спортивний захід зібрав майже двісті п'ятдесят учасників з п'ятнадцяти команд з різних куточків України. Спортсмени змагалися у двох стилях – кіокушинкай та фул-контакт у вікових категоріях від п'яти до тридцяти років. Турнір став не лише демонстрацією спортивної майстерності, а й святом бойового духу та витривалості. В межах заходу відбулася також презентація книжки Олега Вітковського, присвяченої тридцятип'ятирічній еволюції карате в Південноукраїнську.
тридцять п'ять років вже тут існує карате. Саме благодаря президенту федерації Олегу Валерійовичу Вітковському, який виховав дуже багато визначних спортсменів, яких знають у всьому світу.
До п'ятдесятиріччя місто отримало яскраву художню прикрасу – новий стінопис на фасаді будинку номер три по вулиці Енергобудівників. Будинок обирали серед десяти кандидатів. Мешканці цієї багатоповерхівки власним коштом утеплили та пофарбували стіну, підготувавши її до появи мистецького твору.
Ескіз стінопису розробив Олесь Базюк, ініціатор експериментального художнього об'єднання «Ехо». Центральними елементами зображення стали яскраві квітки, як символ трьох поколінь міста, хрестик з ниткою в голці – це метафора зв'язку між ними. Попри складні погодні умови, художники Інна Базюк та Олексій Постульга втілили задум у життя менш ніж за два тижні. Надихнув на створення муралу подібний мистецький проєкт у Мостиській громаді. Делегація з міста побратима на Львівщині прибула до Південноукраїнська на урочисті заходи, підкресливши символічний зв'язок між громадами.
Ваші діти, ваші митці, ваша культура неймовірна. І навіть не дивлячись на те, що для нас реально це було дуже довго, дві з половиною години, але воно пройшло на одному подиху. Є чим хвалитися. І ми по-доброму заздримо.
Гості та мешканці міста мали нагоду насолодитися виступами талановитих колективів. Вони створили атмосферу єдності та гордості за рідне місто. Особливе задоволення отримали представники старшого покоління, слухаючи духовий оркестр «Гард Бенд», чия музика пробуджувала ностальгію та добрі спогади. На жаль, у святковий день не обійшлося без викликів. Ворог вкотре намагався затьмарити настрій мешканцям міста. Проте, коли над Південноукраїнськом завили сирени, відповідь була миттєвою.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.